Вітаю на каналі uGames, мене звуть Ігор, і сьогодні я хочу розповісти вам більш детально про настільну гру Таємні лідери, відповідно, як в неї грати і як, головне, як вигравати в цій грі. Ну, <clears throat> давайте почнемо з того, що це карткова гра від двох до шести гравців. І насправді, чим більше ви зберете за столом гравців, тим веселіше буде проходити гра, тому дуже раджу грати якомога більшою кількістю людей, фану ви від цього отримаєте набагато більше. Але не засмучуйтеся, якщо ви не змогли зібрати велику кількість людей, вона непогано грається і в дуелі. На, в мене на каналі є відео і дуельних ігор, є відео, коли ми грали на п'ятьох. Можете, тут будуть переходи, можете перейти, подивитися і зрозуміти, в чому різниця. Хоча одразу кажу, що значно веселіше вона грається на велику компанію. Вона така ближче навіть до патігейму. Я б сказав би так. Ну, точно, точно позитивних емоцій вона додає. Про що ця гра? Ну, сеттинг достатньо абстрактний, це фентезійний світ, в якому є чотири раси. Є мертв'яки, є водяники, є горянці, є імперці. Да? Там мертвяки чорні, водяники ось тут сині, це імперці і це в нас є горяни. І вся історія відбувається, вся історія гри відбувається після смерті імператора. І залишається шестеро дітей, і один з тих дітей має успадкувати трон. І кожного з цих шести дітей підтримує дві раси. Одразу дві раси з чотирьох. І це, з одного боку, спрощує можливість виграти, з іншої ускладнює, тому що треба значно більше спостережливості для того, щоб зрозуміти, а хто у опонента. І насправді ось ці діти імператора, їх шість, да, в кожного є своє ім'я, в кожного є якісь свої, свій наратив, своя історія. Наприклад, Сіадал, хитрий, дитя вулиць, його не цікавило батьківський титул, замість цього він бажає присвоїти половину скарбниці. І його підтримують, бачите, його підтримують імперці і мертвяки. Тут підтримують імперці і водяники, і, і, так, і таке інше. Тобто є ще шість дітей, які, яких підтримують дві раси з чотирьох. До речі, сам імператор, да, по наративу після смерті імператора, сам імператор у нас з'являється в кожній грі, грі на цвинтарі. Це похований імператор. Він так і є. Ну, до того ми ще повернемося.
І фактично вам потрібно для того, щоб в цьому сеттінгу перемагати, вам потрібно привести свого лідера до перемоги через підтримку однієї з фракцій. Однієї з чотирьох. Достатньо всього однієї з чотирьох. Не, не обов'язково прям всі дві фракції мають тебе підтримувати. Ну, в принципі, це основна ідея гри. І для того, щоб починати грати, треба що зробити? Підготуватися до цієї гри. Ну, і перше, потрібно взяти і роздати ось ці картки лідерів в закриту, перетасувати, закрити, в закриту, віддати кожному гравцеві. І цей гравець, він дивиться свою картку лідера, але ніколи не показує його своїм опонентам, тому що інакше він, вірогідність, що він виграє, вона мінімальна. Роздали ми ці картки, далі ми розкладаємо поле і ставимо ось такі два маркери. Тут є поміточка, де, де стартові, стартова позиція, і ми виставляємо це маркер імперців, це маркер горян. Це фактично наші два канати, які ми будемо перетягувати. Далі нам потрібно у цвинтар покласти нашого похованого імператора. Всі інші карти, які є в грі, ми маємо перетасувати. Фактично, ми їх там перетасовуємо і відправляємо до порту. Ось наш порт, де знаходяться всі карти з нашої колоди, які будуть приймати участь у грі, або не будуть, якщо їх ніхто не візьме. Далі нам потрібно в таверну покласти три карти героїв, для того, щоб зрозуміти, хто, кого в таверні можна буде найняти. Ось у нас є таверна, є три герої, які ми зможемо потім найняти. І далі кожному гравцеві здається по, по п'ять карт. Отак от ми беремо, ми беремо по п'ять карт. Для чого це? Для того, щоб ми підготувалися остаточно до гри, а саме, ми маємо з цих п'яти карт подивитися, що у нас є. Давайте випадкового якогось лідера візьмемо. Давайте у нас буде ось цей лідер. Дивіться, і що у нас відбувається? У нас є водяники і в нас є мертвяки, які нас підтримують. І мені так прям не дуже добре вийшли карти, але при цьому я мушу одну карту зробити, зіграти як прихованого героя. Що значить прихований герой? Цей герой грається сорочкою догори. Тобто я його граю біля в своїй ігровій зоні, я граю цього героя в закриту. І маю одного героя скинути з руки ось сюди. Це наш скид карт. І так робить кожен гравець. І на цьому фактично, фактично, давайте я навіть якісь карти ще трошки затасую і щось інше, якісь карти візьму. Хай буде. Ох, що ж таке, знову, знову імперці якісь. Ось давайте отут от, з серединки візьмемо. Отак, <clears throat> ось у нас є карти, якими ми зможемо потім грати. І звертаю увагу, що насправді, якщо це буде перша гра, то в колоді є карти ось такі з плюсиком, якщо ви тут помітите, на яких картах є, на якихось картах нема. І радять першу гру грати без карт з цими плюсиками, тому що на них більш складні умови. Я, в принципі, і раджу так само зробити. Кілька ігор можна зіграти без оцих карт плюсиків, поки ви розберетеся з механіками, і потім можна буде додавати всі карти інші. Тому що карт насправді в цій грі дуже багато, то я показав тільки частину. Ось, ось ми розуміємо, що карт насправді дуже-дуже-дуже багато. Варіативність шалена. Тому що тут навіть половини не грається за гру. Гра досить швидка. На коробці зазначено тридцять хвилин. В принципі, десь вона так і грається. На цьому ми приготування закінчили, і тепер ми можемо починати грати. Ну, обирається, хто у нас буде першим гравцем. І в свій хід гравець може зробити наступну історію. Він може зіграти зі своєї руки будь-якого героя, який є, і виконати ті умови, які написані ось тут. Да, їх обов'язково треба виконувати. Що це значить? Це значить, що якщо ми граємо якогось героя, наприклад, я хочу зіграти водяника, ось розумна ропуха, і мені сказано, що потрібно пересунути маркер імперців та маркер горянців на один. І покладіть одну карту зі своєї руки у свій загін, загін в закриту. Зараз ми цю таверну трошечки приберемо, щоб вона не заважала. Ось я зіграв собі в свою ігрову зону. Це мої карти на руці. І тепер я маю пересунути і той, і той маркер на одиничку, тому що саме так написано. Інколи буває ось тут мінус один або мінус один, да? Або той, або той. Інколи буває та або, да? Ми можемо самі обирати. Але в даному випадку це, це так. І далі покладіть одну карту е, е, зі свого загіну у закрит, закриту, закритого героя. Звісно, я хочу собі покласти е, мертв'яка, тому що це одна, один з е, моїх одна герой з фракції, яка, яка мене підтримує. Далі я розповім, на що я це роблю. Але поки що просто про те, що ми маємо зробити в свій хід. Це ми зробили. І, відповідно, ми зіграли карту, розіграли її умови, пересунули маркери. І тепер я можу зробити наступну, маю зробити наступну історію. Я беру Добираю карти або з порту, або я можу взяти відкритих з таверни до того, щоб в мене було чотири карти. Ну, наприклад, я хочу взяти з таверни одну і дві карти я беру з порту. Все. Я взяв собі, в мене чотири карти, і я обов'язково маю одну скинути. Ну, мені імперці зараз не потрібні, тому давайте там, особо не вдивляючись, одного з імперців ми відправимо у скид. Все, в мене лишаються три карти. І на цьому глушину ми відправили. І на цьому фактично ми майже закінчили, тому що нам потрібно відновити нашу таверну. Все, хід гравця завершено, і хід переходить до наступного гравця. Єдина відмінність, яка може бути, якщо ви не хочете у свій хід грати якусь карту, ви можете скинути зі своєї руки до трьох карт, замість того, щоб розігрувати, ви їх скидаєте в глушину і все, набираєте так само чотири карти, одну скидаєте, і все, і хід переходить до наступного, до наступного гравця. В принципі, це і всі правила. Вони насправді дуже прості, дуже легкі. Щоб пояснити будь-кому за столом дуже швидко. Єдине, що кожному доведеться читати властивості і розбиратися, що ж тут відбувається. І давайте розбиратися, а для чого ми це все робимо. Звісно, ми робимо це для того, щоб перемогти. І ми маємо наступні історії. У нас є ось такі двосторонні карточки. В залежності від, від того, скільки гравців е, грає в цю гру, буде залежати, наскільки багато має кожен з гравців зіграти своїх героїв. Якщо на шість гравців, тут має бути п'ять відкритих героїв, да, звертаю увагу, є закриті, є відкриті. три-чотири гравці – це сім, ну і відповідно так само, якщо, якщо ви граєте вдвох, то це має бути відкритих вісім героїв. Тобто ви тримаєте перед собою цю карточку, пам'ятаєте, що кожен, кожен з гравців бачить цю карту і розуміє, що як тільки в когось з гравців буде викладено, це вже чотири відкритих, і якщо буде викладено або, наприклад, розкрито ще одного героя п'ятого, в цей момент гра завершується і перевіряються умови перемоги. Умови перемоги в нас дуже прості. Вони схематично зображені, знову ж таки, на підказці. Дуже все просто, дуже все зрозуміло. І одразу перевіряється перемога на мертвяків. Якщо обидва маркери знаходяться в темній зоні, бачите, тут така темна зона, вона тут лінії прямі, тут вони пошкарябані. І в будь-якому варі... варіації, якщо знаходяться ці маркери, обидва маркери в чорній зоні, то перемагає, перемагають мертвяки. Мертвяки за столом може бути до трьох. Да? Ми пам'ятаємо, що їх тут може бути раз, два, три.
Але далі вони між собою будуть визначати, хто ж таки переміг. Але спочатку, якщо не виконується ця умова, наприклад, щось, щось пішло не так, все. Перевіряємо наступну умову. Водяники перемагають, якщо маркери знаходяться на одній або на суміжних комірках, або так, або так, або так. Це перемагають водяники. Якщо і ця умова не виконана, то ми переходимо до перевірки а, перемоги імперців. Якщо жетон, маркер імперців знаходиться більше, ніж через одну комірку від горянців, то тоді перемагають імперці. І, відповідно, інший варіант, який залишився тільки один єдиний. Якщо маркер горянців далі, ніж за, на, один, на одну комірку правіше, да, до плюсика від імперські, імперців, то перемагають горянці. Тобто у такій послідовності відбувається перевірка на перемогу. І ось в мене, якщо в мене був ось такий лідер, який і мертв'як, і водяник, то я в першу чергу хотів би забезпечити, щоб мої маркери знаходилися десь якось або всі в чорній зоні, або десь близько, близько між собою ці маркери знаходилися для того, щоб перемагати. Тобто, тобто оця вся історія у нас дуже легко сприймається будь-яким гравцем, він бачить і розуміє, в який момент часу хто виграє. Да? Тобто після кожного гравця кудись, кудись рухаються ці маркери, і всі прекрасно розуміють, що якщо зараз гра закінчиться, то хто буде перемож... хто буде переможцем. В даному випадку буде переможцем горянці, да, наприклад. А якщо буде десь якось так, то тут точно всі водяники. Якщо, якщо в мене якийсь лідер, який, якого не підтримує фракція мертвяків, то мені точно не, не хочеться, щоб була така історія, тому що я точно не виграю. сто відсотків не виграю. Навіть якщо більше в грі немає мертвяків, вірогідність того, що там щось може, може бути інше, хоча в даному випадку, якщо не буде мертвяків в грі, то, скоріш за все, переможуть саме горяни, тому що саме так зараз викладені маркери. Добре. Чому я казав про те, що, ну, в принципі, це єдина умова перемоги, як тільки назбиралося, все перевіряється і е, відбувається визначення переможця, переможець переміг, там виставляє, я не знаю, там бокал кави чи ще на що грали, е, або просто, просто виграє.
І це насправді дуже весело. Чому? Тому, чому я казав, що чим більше людей, тим, тим цікавіше грати, тим більше фану. Тому що кожен хід, ця ситуація на полі настільки змінюється, що поки до тебе дійде хід, ти поки, ти поки зробив ніби там собі якось запланував, що я там їх тримаю десь разом, то поки зіграю всі інші п'ять гравців, то ситуація може стати вже отакою. І ти ніяк її, ніяк на неї вплинути не можеш до твого ходу. І ти кожен, кожен хід фактично ти починаєш спочатку, і, і це дійсно весело. Це дійсно весело, тому що, тому що це певний веселий рандом. Тобто це не, не, не те, що там рандом-рандом, да, що там витягнув на картки чи викинув на кубіку щось, а це дії твоїх опонентів. І найцікавіше, ти маєш розуміти закономірності того, що робить той чи інший гравець. Для чого? Для того, щоб зрозуміти, а які таємні, таємні лідери знаходяться у твоїх опонентів. Для чого це потрібно? Для того, щоб в певний час зрозуміти, а чи ти переможеш, чи ти не переможеш. Наприклад, розуміючи, що за столом може бути декілька, декілька е, мертвяків, і тут вже там ситуація така, і ти бачиш, що в когось, в тебе тільки один е, герой е, мертвяк, а в когось, е, там, наприклад, їх значно більше. Давайте там, я не знаю, там, давайте оце буде отак от. От, от хтось вже зіграв отак от, да? Це чиясь, чиясь ігрова зона. І ви розумієте, що, ну, якогось ми закритого зробимо. І, ми розум... І тоді ти розумієш, що насправді, якщо ти підеш е, в, в бік е, мерців, да, то мертвяків, то, скоріш за все, ти програєш, тому що е, коли якась фракція перемагає, і давайте знайдемо ось таку, наприклад, тут був ось такий лідер, який теж за мерців. І відкрилися, да? Отак. Все. І тепер йде перевірка, відкриваються всі таємні лідери. Йде перевірка на те, скільки героїв відповідної раси в тебе зіграно. І тут один, а тут раз, два, три. Ну, відповідно, цей лідер перемагає і, відповідно, цей гравець перемагає. Тобто, треба ще й контролювати, що, що грають інші гравці і куди вони рухають ці маркери для того, щоб здогадатися все ж таки, які фракції їх підтримують. Для чого? Для того, щоб можна було планувати свою перемогу. Тому що, скоріш за все, я б не грав би цю п'яту карту, якби я бачив оцю історію. Я б, скоріш за все, захотів би зіграти або Або взагалі не зіграти карту, для того, щоб не, не стригерити кінець партії, тому що я розумію, що я навряд чи переможу. Або зіграти як, якимось таким чином, щоб умовно вивести отак. Для того, щоб в даному випадку зіграв тригер водяника, і е, я б тоді, в мене було б більше шансів на перемогу. Чому? Тому що в мене раз, два, три герої, які підтримують водяника. В принципі, це, це ключові механіки, як, як грати і як, як рухатися до перемоги. В принципі, давайте, давайте ще раз ключову історію, як перемагати, як вигравати в цій грі. Перше, все залежить в першу чергу від того, скільки гравців грає. Якщо небагато гравців грає, то вона більш контрольована, наприклад, два гравці, вона більш контрольована, ви маєте чітко розуміти десь на перших кроках, хто ваш опонент, або якщо, або навпаки, ви маєте максимально заплутати свого опонента, щоб він одразу не зрозумів, хто ви, куди ви рухаєтеся. Це перше. І по-друге, планомірно виставляти маркери таким чином, щоб привести себе до перемоги, розуміючи при цьому все ж таки, хто твій опонент. Коли вас грає багато, наприклад, шість гравців, тоді що потрібно для перемоги? Потрібно кожен раз аналізувати ситуацію, що відбувається на полі, а найголовніше все ж таки спробувати проаналізувати дії кожного з гравців для того, щоб зрозуміти, а хто з них є ким, да? Які фракції підтримують того чи іншого лідера, для того, щоб можна було спланувати свої дії, свої переміщення маркера. Дивіться, як хто реагує. Там ви перемістили, дивіться, як хто реагує. Не всі грають з покерфейсом, особливо в веселій компанії, всі емоційно реагують на якісь там переміщення, не переміщення. Це може бути блеф, а може бути і правда. І тут питання в тому, наскільки ви добре в цьому розбираєтеся і зможете це розпізнати. Далі. Грайте собі таємних лідерів. Героїв, не лідерів, таємних героїв. Чому? Тому що тоді ніхто не знає, кого ви собі е, набираєте. І в вирішальну мить, коли ви розумієте, що там і ви, і ваш опонент є водяником, ви виставляєте там прям, щоб все було добре, виставляєте, закінчуєте гру, і ви маєте тоді в своїй, в закритих героях, ви відкриваєте додаткових героїв саме тієї раси, яка вам потрібна, і за рахунок цього перемагаєте. Тобто, від, грайте, якщо є можливість, грайте в закриту ваших героїв. Це дуже потім допомагає для перемоги. І навпаки, є багато Є багато властивостей, які кажуть про те, що можна відкривати таємних героїв супротивника. І ти просто відкриваєш якогось героя, він грає, він, його властивість вже не спрацьовує, але як мінімум ви точно знаєте вже, хто в нього є. Ну і наближаєте тим самим кінець партії, що теж може бути тригером для кінця гри. Далі. Ви також можете за усілякими властивостями вибивати з ігрової зони тих героїв, які точно вам не потрібні, які вам які конкурують з вами. Ви знаєте, що ви хочете грати за водяника, і ось ви, ось, ось вже є герой, який зіграв, е, опонент, який зіграв собі ось таку, е, ось такі, ось таких своїх героїв зіграв. Да? І ви розумієте, що у вас два на два, і зігравши власт... карту з властивістю, що можна або скинути сюди, або поховати якусь карту, робіть це для чого? Для того, щоб забезпечити собі таким чином можливість перемогти. Так само ця фішка допомагає відтягнути кінець партії. Якщо ви бачите, що у вас складається все на планшеті явно не, не про вашу перемогу, ви таким чином можете відтягувати, і ви бачите, що хтось вже зіграв чотири, чотири герої. І ви розумієте, що він може зараз закінчити гру і, скоріш за все, розуміючи, що він там якийсь водяник чи ще щось, ви можете зіграти карту з властивістю прибрати одну карту, і таким чином ви його відтягуєте і від тригеру перемоги, закінчення гри, відповідно, перемоги, і від того, що він точно перемагає за кількістю героїв. І е, остання історія, да, як перемагати, це вичікуйте вирішальну мить для перемоги. Да? Тобто, коли ви розумієте, що все складається на вашому боці, дивіться, як за допомогою властивості ви можете закінчити гру. Навіть якщо у вас три карти зіграні, чи навіть, там, я не знаю, там, у вас багато гравців, три карти зіграні, вам не вистачить, якщо ви четверту зіграєте, ви не закінчите гру. І, скоріш за все, поки гра буде закінчена, тут знову все зміниться. Подивіться, можливо, в когось з гравців є вже чотири, чотири карти зіграні. От уявляємо собі таку ситуацію, чотири карти зіграні і є два закриті герої, да, приховані герої. І якщо у вас є можливість зіграти карту, яка переверне одного з героїв, відповідно, раз, два, три, чотири, п'ять, відбувається той той, той, відбувається той, та подія, яка призводить до е, завершення гри. Відповідно, і ви розумієте, що це точно не водяник, він якийсь там горянець, імперець, і ви точно для себе розумієте, що для вас склалася найкраща ситуація, і ви можете за, за, закінчити цю гру для того, щоб перемогти. В принципі, саме так в цю гру можна перемагати. В принципі, правила непрості, нагадаю, не складні, нагадаю. Вони полягають тільки в тому, щоб читати умови всього того, що тут написано, і в цьому, можу сказати навіть більше, в цьому тут іконографіка, і дуже допомагають ось такі підказки, які прям розписують, що, що означає кожна з цих іконок. І тому будь-якому гравцю можна це пояснити буквально за десять хвилин перед грою. В принципі, на цьому все. Якщо вам подобається такий формат відео, ставте лайки, коментуйте, якщо, можливо, є у вас питання, як, є у вас ідеї, як ще перемагати в цю гру, тому що в більшості випадків, як ви бачили на летсплеях, я цю, в цій грі не виграю. Виграє або Ілля, або ми коли граємо там велике, великою компанією, то завжди хтось знаходиться той, хто більш спритний і виграє в цій грі. Але якщо у вас є якісь свої думки з цього приводу, можете залишати їх в коментарях. І підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. І до наступних відео. Пока-пока!